Та це все мелочь, я школу закінчив 4 роки назад, так що <laughs> нормально все.
Так про своє поранення згадує 21-річний Даніїл. Посічення уламками руки та обличчя дістав, коли брав участь у звільненні Харківщини. Хоча повномасштабна війна зустріла його на Донеччині. Про те, що буде наступ, зізнається військовий, здогадувалися, але, як і усі, до кінця не вірили.
Нам цю інформацію повністю не доводили, але ж ми ж теж помічаємо, що скупчення техніки йде. Ми готові були до цього, але до кінця, як і усі українці, ми вірили, що ну яка війна, блін, 2022 рік, ну яка війна може бути.
У військкомат Даніїл пішов відразу після закінчення школи. Щойно підписав контракт, відправився у зону ООС. Про своє рішення стати військовим говорить коротко.
Я вважаю, що кожен повинен захищати свій дім.
І хоча воює хлопець уже не перший рік, каже, небезпека чатує скрізь, але от найгарячіше було на Харківщині. Та головне, що зусилля не були марними.
Зона ООС у нас була в Донецькій області, і там ми вели більше як окопну війну, просто не пропускали ворога просуватися далі.
Бойовим медиком, коли став? Ти вже в ООС був бойовим медиком чи як?
Так, в зону ООС я виїхав старшим бойовим медиком, а до цього я служив в мінометній батареї. За ці 10 місяців найтяжеліше, найважче було в Харківській області. Це в районі Ізюма. Противник намагався прорватися в Донецьку область, захопити місто Слов'янськ, і там би було б нам дуже тяжко виходити потім звідти. Но ми не дали їм це зробити, як ви знаєте, Ізюм уже наш, ми його звільнили.
На межі життя та смерті був не раз, розповідає Даніїл. Ворог не жалкував ракет ані на військових, ані на цивільних. У перші дні російські дрони «Орлани» днями вистежували позиції ЗСУ. Потім туди гатили мінометами, артилерією, запускали винищувачі. Та їх із пілотами, як і дрони з їхніми операторами, цитую хлопця, вже відправили на концерт до Кобзона. Іноді із ворогом доводилося боротися і впритул.
Коли вони були вже, що ти їх очима бачиш, ти розумієш, що можливо це вже все. І коли тебе ще криє артилерія, снаряди падають поруч з тобою, ти звикаєш до цього, і це в порядку вещей. Але коли вже воно Регулярно летить, і вони пристрілялись біля тебе. Ти розумієш, буває, що це може бути баста. І коли мене друг є 1-4, достає з каски осколок, каже: "Док, о", я такий: "Вау". І він, коротше, біжить до мене, я біжу і розумію, щоб я не прибіжав до нього, я б вже попав, тому що в тому районі влучив снаряд.
Та найважче, зізнається Даніїл, переживає втрату побратимів. На рахунку понад півсотні врятованих хлопців. Каже, аби врятувати кожного, бойові медики готові кілометри йти пішки.
Було таке 2-3 кілометри, три чоловіка, носілочки. Якщо нема носілок, бувало таке, що тяжкі бої, спальний мішок якийсь. Спальний мішочок, наприклад, витягуємо його в безпечну зону, там вже його ще більше перематуємо бандажами. Я би тут ставив плюсики, а я думаю, що про це не можна казати. Багато людей набагато більше врятовують, ніж я. Врятовуємо життя ми всі разом. Хтось підтримкою, хтось молитвою, хтось то, що накладе турнікет, хтось капельницею. Є різні поранення. Але я думаю, що більше 60 плюсиків у мене би на броніку було би, це 100%.
А от про своє поранення хлопець довго не хотів розповідати.
Я повертався з позицій своїм побратимом і опинився не в той час в непотрібному місці. І так попав. Про це я згадувати не хочу, це вже в минулому. Я це не хочу називати пораненням, тому що є поранення набагато важче. Це коли людина без руки, без ноги.
І хоча інших рятує, собі того дня навіть не наклав турнікет. Думав, що усе минеться. Зупиняти кровотечу взялися бійці вже із іншої бригади, навіть попри те, що спочатку Даніїла прийняли за ворога.
Мене витягували з лісу, як кроти вибігли наші, я бачив в пікселі. Вони спочатку подумали, що я сепар, тому що я їхав з дальніх позицій. Забрали у мене радійку, забрали планшет, ну, планшет там, де всякі отметки наших позицій, позицій ворогів. І думали, що я засланий казачок. Я кажу: "Та я свій". Ну, вони, понятно, що вначалі надали допомогу, потім мене провіряли, потім узнали, що я док, що я свій. І я дуже їм вдячний, тому що коли людина знаходиться в стані шоку, наприклад, я накладав багато турнікетів, але я не думав, що це так боляче. Іменно коли ти на тренуванні накладаєш на всю там минутку, ти попускаєш, знімаєш, а тут на тобі турнікет більше ніж півгодини, і це так дуже боляче.
Ця ситуація стала показовою по відношенню до полонених.
До мене віднеслись нормально, надали допомогу, мене ніхто не чіпав в той час. Хоча вже скільки часу пройшло, я тільки згадав цю ситуацію. Ви перша, кому я про це розповідаю.
Коли ми брали в полон, там, де я був присутній, ми не знущались, в мене є відео. Понятно, що я знімав на пам'ять для себе. І я вважаю, що кожен так повинен робити. Ми надали допомогу, дали сигарети, що вони хотіли, дали води, вкрили термоковдри, щоб людина не мерзла. Як вони поводяться з нашими, я думаю, це видно в інтернеті, везде.
Власне, росіян захопили теж немало. Даніїл каже, коли став спілкуватися із ними, зрозумів, що говорити немає про що.
Вони пруть і пруть, пруть і пруть, як мурав'ї. Бригада взяла багато полонених, і навіть коли я питав, ми особисто брали полоненим нашої роти, нашим підрозділом. І на питання я йому задав, що ти тут робиш, він каже, що він приїхав сюди, щоб не забрали брата в армію, а я питаю у інших уже, це інша ситуація полонених. Так вони кажуть, що Степан Бандера живе у Львові, йому 70 років. Я такий взявся за голову і все, у мене я просто вже не хотів з ними розмовляти, бо вони трошки ще десь в Совєтському Союзі живуть. Вони реально від світу відсталі трошки.
Радянська у Другої армії світу і військова форма. Та й своє звання, каже, вони давно втратили.
О, берці, в них берці, мабуть, ще діди такі носили в 90-х. У них до сих пор такі берці. Форма в кого нова, в кого стара. І вони до сих пор там підшиваються голочкою, як в совєтської армії було. Та вони казали, що Київ за 3 дня захоплять. Від того, що схопили цілей. Оце ніяка не друга армія. Я думаю, на друге місце можна вже Україну після американців.
А от Україна стає дедалі міцнішою.
Зараз все у нас якби налажується і забезпечення йде повним ходом.
На місці не стоїть і волонтерський рух. Даніїл каже, завдяки небайдужим їсти завжди було що. Допомагали часто із екіпіруванням. Бронежилет, який теж не раз рятував життя. Волонтерський. На ньому й досі видно запеклу кров.
Я дуже вдячний волонтерам за таку підтримку і саме допомогу, чесно.
Ну, ось те, що саме, от, що відчувати, коли це саме волонтерський бронежилет, там, який збирали волонтери гроші, що це там долучилось багато людей. От чим це?
Гріє душу.
Втім, пройти усі ці випробування допомагали короткі смс від рідних. Коли не було зв'язку, бойовий дух підіймали собі самі.
Там оп, прочитав, там батьки написали, чи дівчина, ти такий: вау, все круто, мене вдома чекають. І це реально важливо, коли тебе підтримують. Це дає тобі мотивацію повернутися додому і що все буде добре. Листи від дітей до нас приходили, далі слова підтримки, і зв'язку не було, якби інтернету. А кожен розповідає життєві історії, там, хто про дітей завжди цікаво слухати, хто як там на дискотеці з кимось дрався, і так і піднімали. Прикольні історії розповідали. Бували там в карти грали, наприклад, якісь такі, поки була там вільна хвилинка.
У вільний час допомагали і місцевим, які так і не евакуювалися із гарячих точок.
Я допомагав медициною. Там таблетки, там старі дідусі, бабусі. Хтось допомагає їжею. І ти за ними приглядуєш. Понятно, що тебе багато часу нема, але ти спитаєш, там, як справи, все добре, вони скажуть, да, що допомогти, там, нарубати дрова, ти нарубаєш і побіжав собі на позицію виконувати бойове завдання.
А ще розповідає, люди, які нині живуть в окупації, часто просто не хотіли покидати рідну домівку. І попри різні історії чекають, коли над їхнім містом чи селом підійметься український прапор. Іншим радить не створювати хаос, саме він грає на руку ворогу і запевняє, Збройні сили України, навіть коли розуміють, що йдуть на смерть, не відступлять, поки не звільнять усі території.
Кожен підрозділ, кожна бригада, всі молодці. Але я дуже пишаюсь своєю бригадою, своїм першим батальйоном, нашим, верніше. Кожен до останнього тримав позицію, коли у ворога була перевага, що у нас один військовий, считай, стояв проти 16 військових Російської Федерації. І ніхто не давав майже задню, всі стояли до кінця і зараз стоять. І <clears throat> ми тримали рубежі, на яких реально було дуже-дуже важко. Ми стримували і зараз стримуємо противника, який получає добрих, ви поняли, <laughs> цілей. Вони зараз зайшли, злочинці, вори, забрали Херсон, але ми ж знаємо, де вони. Ми до них йдемо по чуть-чуть, продвигаємося. І ще трошки, і ми все заберемо. Все, що належить нам, це наше. Так само і Крим.
Попри десятки урятованих життів, поранення, Даніїл себе героєм не вважає і жартома відгукується. Хлопець з району.
Є там, коли людина реально винна, там військовий, строгий такий. Я звичайний хлопець з району Житомира. От і все. Я бороню свою країну, і я вважаю, що
Нині хлопець проходить реабілітацію у Житомирі. Мріє стати інструктором, аби набуті знання передавати іншим. І по дзвінку готовий знову їхати на фронт. А доки герой допомагає збирати кошти волонтерам для своїх побратимів. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.
Артему Лисогору, заступнику командуючого ООС, повномасштабне вторгнення Росії довелось зустріти у Луганській області в місті Щастя.
Якраз 23 числа, після вже отримання всіх завдань, ми розуміли і вже бачили, скажімо так, початок якогось активного руху на території супротивника вздовж лінії розмежування якраз нашої відповідальності. Ми розуміли, що ось вже щось назріває. Посилились обстріли саме з реактивної системи, з реактивних систем якраз цих районів, де були розташування частин, але вони були такі, скажімо, турбуючі, не прямої прицільності. А 23 числа десь близько, десь з вечора почались такі обстріли вже попотужніші, але все одно ще, скажімо так, прямих уражень цілей в місті ще не відбувалося. Це більше були обстріли по позиціях, по наших, по Збройних сил України, по прикордонниках.
І вже близько другої ночі, 24 лютого, з'явилась інформація про рух противника. Вже за півгодини почався потужний обстріл. Зв'язок ворог майже відразу заглушив. Працювали на радіостанціях.
Почався такий дуже жорсткий обстріл, в першу чергу Щастинської ТЕЦ, і вже потім якраз перехід з мосту, вихід на місто Щастя. О 8 годині у нас відбувся прорив противника в місто.
Та близько 8-ї ранку відбувся прорив противника у місто. На той момент у наших підрозділів не було належного оснащення, тож дати гідну відсіч не могли. Впродовж дня точилися бої. Почали підтягуватися наші військові. Працювала як наша артилерія, так і ворожа. Ворог, не очікуючи такої відсічі, розвернув наступальну колону та відійшов.
24 числа ми взяли вже 4 військовослужбовців, і це якраз були екіпажі БМП, які ми підбили, тому що вони потрапили, грубо кажучи, в кільце тої групи нашої, яка виходила на прорив до своєї бази. І їх ми взяли і повністю зі зброєю, з документами, з усім передали, посадили на БТР і вивезли вже на розташування батальйону, потім вони там були направлені далі вже.
Та залишити Щастя довелось через декілька днів. Тоді підрозділ Артема Лисогора закріпився у Сєвєродонецьку. Отримали нові корективи та завдання від керівництва для оборони населених пунктів навколо міста.
Підрозділи були виставлені на всіх критичних інфраструктурах поліції, це мається на увазі як мости, КПВВ, КПП якісь, блокпости були новооснащені, швидко заривались, швидко це все вже відбувалося в умовах бойових дій, під обстрілами, в тому числі і взаємодії. Під час обстрілів прилітали і по супермаркетах, і по всьому, десь необхідно було не допускати і вчинення мародерства, цивільними, і евакуація, опять же, цивільних, і надання допомоги пораненим. Тому, ну, роботи було дуже багато, і воно все дуже динамічно, і все зараз не передасиш так, тому що воно, скажімо так, вроді час і прийшов, але воно все живе в пам'яті.
Правоохоронець зізнається, критичних, вражаючих та болючих моментів було дуже багато. Однак виконувати завдання підрозділам вдавалось із мінімальними втратами. Та коли Артем повернувся на відносно мирну Житомирщину, відчув дисонанс, однак в той же час і радість.
Певно, було радісно це побачити родину перший раз там за 9 місяців. Важко виходити, коли там залишаються ще твої друзі, твої побратими, з якими разом ці 7 місяців там боронили країну, і кожен день, скажімо так, і їли, і спали, і все разом, і важкувато через там травмування виходити і тимчасово вибувати звідти, все одно кожен день з хлопцями спілкуєшся. А по сприйняттю, ну, сказати, що там щось здивувало, ні, ну, як воно не здивувало, тому що зрозуміло, що в одному місці йде бій, тут приємно був, якби інформацію все одно отримав, але приємно був вражений, скажімо так, що дійсно Житомирщина, видно, що підготувалась і кількістю тих блокпостів, і кількістю людей, які пішли в добровольчі формування, ті, які пішли в Збройні сили. І дуже приємно було те, що дуже багато працівників поліції з перших днів оборони, скажімо так, області повернулися в стрій з пенсій, ще звідкись, і так само Національній гвардії. Це було дуже приємно бачити. Да, звісно, резонанс якийсь є, те, що, ну, люди ходять там спокійно, але, ну, напевно, для цього ми там і знаходились, для того, щоб тут наші діти, наші родини і люди могли себе спокійно відчувати. І досі хлопці там знаходяться і звільняють. Ну, я так думаю, для цього ми і боронимо нашу державу, для того, щоб наші люди могли спокійно жити, але не забували про те, що у нас іде жорстка війна.
Зараз він та уся поліція продовжує працювати та виконувати як звичні, так і принесені війною завдання. Зізнається, навантаження збільшилось. Однак заради людей та країни не зупинятимуться. А щодо нашої перемоги сумнівів немає, адже знає наших воїнів та наше завзяття не з чуток.
То, що ми переможемо, у нас виходу до іншого немає. Тут якби взагалі питання не виникає, просто питання ціни цієї перемоги. І ми прекрасно розуміємо, що зараз всі намагаються максимально зробити все для того, щоб якомога швидше перемогти і дати нашій країні спокійно розвиватися. Я думаю, в будь-якому випадку переможемо, але І каже, тут необхідно терпіння і, як правильно каже головнокомандувач, зачасту мовчання. Тому цю тему про те, коли ми переможемо і як ми переможемо, я думаю, ми опустимо. В будь-якому разі перемога буде за нами, тому що ми відстоюємо своє, відступати нам взагалі нікуди. Тут наші родини, наші діти. І я думаю, що зробимо всі гуртом разом все, що потрібно для нашої перемоги.
Упродовж вихідних в обласному центрі тривали масштабні заходи, спрямовані на попередження правопорушень, а також виявлення та припинення можливих правопорушень, як адміністративних, так і кримінальних. У рамках цих заходів в одному з нічних розважальних закладів поліцейські проводили слідчі дії. Пов'язана ситуація була з травмуванням одного з клієнтів. Під час цих заходів поліцейські зафіксували перебування у нічний час у цьому закладі значної кількості чоловіків, приблизно 15-20 осіб. Усі чоловіки, переважно молодого віку. Їх всіх було доставлено до Житомирського райуправління поліції, де встановлено їхні особи, а також інші обставини, у тому числі ймовірну причетність або непричетність до вчинення правопорушень. Надалі поліцейські також проводитимуть такі заходи, переважно вони триватимуть у вихідні святкові дні, однак можливі подібні превентивні рейди і в будні. Поліцейські підготували подання до міської ради щодо діяльності цього закладу у подальшому. На даний час у них режим роботи цілодобовий. Однак, зважаючи на всі описані обставини, поліцейські підготували подання до міської ради щодо недоцільності такого режиму роботи вказаного закладу.
Після Бучі, Ірпеня та Гостомеля столичні розмінувальники взялися за Житомирщину. Одній із сіл Малинської громади перевіряли місцевий ставок на наявність вибухонебезпечних предметів.
Пішов.
Староста Нових Вороб'їв говорить, що взимку село постраждало від обстрілів, тому залишки прильотів, ймовірно, криються у воді.
Зима, і ставок був замерзший. І так з погляду було видно, де в яку частину були прильоти. І льод був побитий, покришений, і такі стояли брили, що видно, що там був приход чи приліт.
Буде велика загроза, якщо не доставати.
Ви бачите нашого водолаза, який буде спускатись в водоймі. У нього сухий костюм. Будемо перевіряти на наявність вибухонебезпечних предметів. При наяві виявлення будемо доставати або знешкоджувати на місці.
Прибор валон будемо кидати пошуковий елемент і тралити шляхом на малому ходу, і буде сигнал, буде спускатися водолаз. Тобто ми його відпускаємо на там 5-6 метрів від лодки і на малому ходу йдемо лодкою по акваторії. Буде сигнал, зупиняємося, як впоримося, і спускається водолаз.
За результатами перевірки акваторії ставка вибухонебезпечних предметів не виявлено.
Від водоканалу і до гідропарку від ранку кипить робота. І чоловіки, і жінки прибирають зелені насадження. Усі вони – працівники Житомирводоканалу.
Сьогодні у нас чистий четвер по-житомирськи. Згідно з розпорядженням міського голови, комунальні підприємства отримали вказівки прибрати території поблизу своїх об'єктів і закріплені за ними ще якісь території в межах міста.
Долучились до прибирання близько 50% усього колективу підприємства та навіть директор. Усі разом, кажуть, мають досить великий план роботи.
Сьогодні наші працівники приберуть території поблизу каналізаційних насосних станцій, очисних споруд води, очисних споруд каналізації.
Самі ж працівники зізнаються, хоча прибирання – це розпорядження міського голови, долучаються за власною ініціативою, адже в першу чергу це їхнє місто, а також можливість дати приклад іншим населеним пунктам.
Дуже важливо, що місто підтримати в чистоті. Все одно, що проїжджають багато людей з других областей і дивляться, як тут у нас. Як ми бачимо, щось робить, і в інших містах будуть щось робити.
Серед учасників прибирання кожен має своє завдання, тож працюють злагоджено та швидко. Спочатку, кажуть, розчищають алею від застарілих насаджень, аби було не тільки гарно, але й зручно ходити.
Ну, сухі, по першу чергу, достаємо. Ті, що звисають, мішають пройти людям, прибираємо. Сміття так само будемо прибирати, бо люди ж є різні, понакидують, а за собою не хочуть прибрати. Ну, ми стараємося підтримати це все в чистоті.
А вже зібране сміття в кінці будуть вивозити на міське звалище. Підтримувати чистоту у рідному місті, зазначають на підприємстві, намагаються завжди. Тож на таке прибирання виходять не вперше.
Щороку очищаємо території, які наших об'єктів від сміття у Всесвітній день прибирання, у Міжнародний день чистих берегів ми прибираємо територію річки Тетерева, береги річки Тетерева поблизу наших скидів.
Тому таких акцій кожного року у нас кілька.
Тепер, кажуть працівники водоканалу, мандрувати стежкою до улюбленого усіма житомирянами гідропарку буде ще приємніше. Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.
Я захотіла, щоб вона скоріше закінчилась. Ми пішли всі у парк і поїхали на море.
А що ти хочеш їм побажати ще? Щоб вони були здорові там чи що ще?
Я хочу їм побажати, щоб вони були здорові і щасливі. Щоб вони повернулися до їхніх діти і до їхнього доміка хочу побажати, що вони захисники тут поїхали собі додому.
У мене батьки в ЗСУ. Мама медик і тато зараз на кордоні України.
Скажіть, будь ласка, що б хотіли побажати своїм батькам і взагалі усім захисникам і захисницям?
О, ну чого, миру, миру і здоров'я, щоб всі були здорові і живі, головне.
Дякую, що ви нас захищаєте.
А що хочеш їм побажати?
А щоб було оружие проти русських.
Здоров'я їм, удачі, побєди нам і терпіння.
З рідних не маємо, але бажаємо перемоги швидкої.
Ми спокійні, вони в нас найкращі, і ми маємо надію, що в нас все буде добре.
Головне, що ми віримо в них.
Да, ми дуже
Перемога буде за нами, це головне.
Хочеться, щоб скоріше все-таки закінчилась війна, всі повернулись живі та здорові.
Ми їх підтримуємо.
Підтримуємо, звісно, Да.
сил. Ми віримо дуже Да, віримо в перемогу, віримо в їх, що все буде добре, вони справляться.
в перемогу.
Кум воює під Херсоном. Хочу сказать всем захисникам большое им огромное спасибо, тоже защищают нашу страну, Украину. Ну, не знаю, что еще сказать. Я очень горжусь, то, что я украинка.
Дедушка наш воює, мій папа, зараз на передовій. Привітаємо його, подзвонимо, так йому через день дзвонимо.
А що взагалі хочете побажати захисникам і захисницям?
Ой, побажати, щоб швидше закінчилась війна, щоб вони трималися. Ми в них віримо, надіємося, що підтримуємо їх. Наші дітки ось до першому класі їм малювали малюночки, передавали. І ми ще й теж передавали посилку з малюнками. Чекаємо їх дуже сильно вдома.
Перемоги, перемоги, віри в найкраще.
Так, ми переможемо 100%.
Так, мій зять знаходиться, да, в Збройних силах України.
А що хотіли б передати йому і іншим захисникам?
Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Ну і перемоги, звичайно.
У вас?
Багато в мене родичів, багато на фронті. Мій чоловік тренує ЗСУ.
А скажіть, будь ласка, що б хотіли побажати захисникам і захисницям і безпосередньо своїм родичам?
З довгих років життя, нашої перемоги якнайшвидше і ну, щоб все було добре.
Все буде Україна!